Вітаю! Сьогодні поговоримо про дні Дельфіна. Астрологічно новий рік розпочинається в момент, коли сонце входить в перший градус Овна. Кілька днів напередодні називаються дні Дельфіна або нульові сонячні дні. Це період відпускання всього віджилого і непотрібного, очищення душі, житла і простору, період посту, взаємодії з родом і поминання предків. У цей період важливо підводити підсумки, віддавати борги, необхідно приділити увагу здоров'ю, відпочинку і, зокрема, серцю. Серцево-судинна система, як тонкий механізм, зчитує ну, найменше коливання атмосфери. Що ми можемо відчувати? Погане самопочуття, головний біль, загострюються хронічні захворювання. Побережіть себе, своїх близьких. Що робити? Закінчити старі справи, не починати нові проекти, бо все розпочати ризикує лишитися в підвішеному стані. Побудьте на самоті, медитуйте, займайтеся йогою, довіряйте інтуїції. Зробіть генеральне прибирання, позбудьтеся всього зайвого. Це моє улюблене. Не варто робити поспішні висновки в цей період, швидше навпаки, потрібно спостерігати і чекати. Нульові дні неначе стирають всі помилки, це як дні перед днем народження, коли більшість людей почувається не надто добре. День весняного рівнодення – це вхід в нове життя, і дні Дельфіна – це підготовка до цього.